Бійця одинадцятого батальйону «Київська Русь» Олександра Остапковича врятували жителі Донбасу на окупованій території. Солдата під Дебальцевим полонили донські козачки. Кілька місяців він провів у полоні і без мап та компасу зважився на втечу. Тинявся окупованими теренами і знайшов прихисток у місцевих. Ті не здали бійця, більше того, нагодували та сховали. Нині Олександр планує повернутись до своїх бійців на передову. Про воїна, якому допомагали добрі люди, Бог, місяць на небі та прапор України. Наталя Нагорна розкаже.
Юстас. У меня позывной на блокпосту был Юстас. А это мой кот Юстас.
Позивний Юстас, а у мирному житті Олександр Остапкович оговтується після важкого п'ятимісячного полону. Під Києвом грає у волейбол з онуком Назаром. Назар дуже чекав на діда з війни. На фронт йому передав прапор зі своїм відбитком руки. Дід носив оберіг з собою, але виклав перед невдалою розвідкою, під час якої і потрапив у полон. Прапор повернувся з війни раніше за господаря.
Он у меня лежал все время на груди в бронике. Ребята, когда уходили на ротацию, передали родным.
Олександр потрапив у полон під Дебальцевим ще у жовтні. На обмін надії не було. Донські козаки лише зрідка давали зв'язуватися з рідними. двадцять третього лютого полоненого сильно побили, і він вирішив ризикнути і втекти.
Ночі він тікав, а утром він спав. Води не було, то він їв сніг.
Допомогли втікачу місцеві, проукраїнські і просто людяні пенсіонери. Пустили до хати, приносили їжу і не здали бойовикам.
Приносили хліб свіжий, навіть мене сварили, що я не їм хліба, я там приберігав, думав, що мало, не, не прийдуть, чи кончиться, чи, чи о, там картоплю, макарони, сушка, мед.
Про своїх рятівників задля їхньої ж безпеки офіцер розповідає небагато, але зізнається, хвилюється за них і скучив.
Коли все це кончиться, я перше, що я постараюсь, щоб про них теж знали, то що не за те, що вони мене врятували, за те, що вони наражались на таку небезпеку і зараз наражаються.
Один з найкращих моментів переховування, згадує Олександр, коли він знайшов поламаний радіоприймач і відремонтував.
Я тільки його підключив, і Бог як почув, що я її все время згадую, і він мені: <laughs> не парся, розслабся.
Звільнений ділиться, його найбільший біль – невідзначений подвиг побратима. На їхній позиції з сорока людей одинадцять мали ім'я Олександр. Один з них, Олександр Вахнюк, героїчно загинув у бою, але досі посмертно не нагороджений.
Він заслуговує на нагороду і на, на, на нашу пам'ять. У нього сталося троє діточок маленьких, жінка Юля.
З дружиною загиблого друга Олександр ще не зустрівся, каже, поки що дуже боляче. Про хлопців з батальйону не забуває ні на хвилину. На лікарняному підготував для них подарунок. Власноруч напів їм повну коробку кексів.
Іншим укропам від Юстаса і Юстасенят. Хай настане мир і буде щастя.
Наталя Нагорна, Павло Бондаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.